Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 17 липня, 25 рік. Ну і так, поливаємо свої екзотичні рослини. Кудранія, хурма, азиміна. Побалакаємо, поки ми в цьому місці знаходимося, де вона посаджена. Побалакаємо про них. Ось це те, що ми купували, саджали. Це в нас кудранія Сітлес від екзотичних рослин Закарпаття. Це в нас, а зараз ми по порядку, раз про екзотичні рослини Закарпаття є такі. Ух ти, йо-моє, а тут у нас потрібно дивитися, тому що вигоріла плівка. Не пам'ятаю, вже навіть не пам'ятаю. Або потрібно писати на дручку. Ну, то неважливо. Зростають, бачимо, дають прирости в наших спекотних умовах. Замульчували, бур'яни не спостерігаємо. Зелене росте, значить добре. Значить, там є волога. Не встигаємо все прибирати. Це в нас від Володимира Хмеля кудранія. Дівчинка, бачимо, ось те, що я казав, він навіть, можливо, це я вже робив, надпис на стовбуру. Саме краще. Дуже гарна ягіда. Ми куштували в минулому році і придбали саджанці. Ось дівчинка, ось хлопчик. Зростає, хто продавав, хто бачить, бачите, все воно зростає. Ну, досвіду ніякого, який досвід, просто воно росте. Потім будемо розказувати, показувати. Тут у нас зростає азиміна. Азиміна, це в нас пріма. Ну, я вже казав, такий невдалий досвід. Коли я отримав, ну, мене попереджали, щоб не потрібно, а не категорично так сказали, що не можна трогати коріння. По-перше, почав я витягувати рослину, вона була в такому мішку зашитому. Там шви пішли всередину, і коріння заплелося, ну не хотіло воно як освобождатися, блін, так сказати, спокійно. Ну, прийшлося, витягнули, корінчики зацепилися за мішковину, ту, в якому контейнер, і ну, вийшло так, що коріння оголилися. І це були всі три азиміни у нас такі.
Це у нас саджанець щеплений, смачний від передерія. Купували ми в Петра Максютинського. Ну, як він каже, що всі, хто купував в той період, це 3 роки тому назад, вже навіть сигнальні плоди отримали. Ну, а я зробив помилку. Ну, він мені казав, і я вже скільки передивився відео, мабуть, хто розуміється, скажіть, так, не так. Я порушив коріння. Я порушив ґрунт в корінні, оголив коріння, пересадив, уже ми їх і підкислювали, кажуть, що кислити треба. Ну, зростають, зростають. Це в нас потомак, ще менший саджанець, він тут так посаджений. Я думав, що він пропав, зовні повністю показував навесні. Але, ну, ще одні екзоти у нас, що зростають, це у нас горіхи пекани, сіянці, які ми купували. Ну, тут пропав, бачимо він, але він вже другий рік знизу відбиває, ну ніяк не відіб'є. Тут у нас густо засаджено, можливо, вологи, ми час від часу поливаємо. Ну, подивіться, польємо зараз, звісно, вологи немає. Ну, це в нас власний кизил, кореневласний, так сказати, семен. Хурма. Ну, зацепимо вже і хурму в цьому відео. Хурма, це ми купували сад Чередниченко. Це... О, бляха-муха, що ж це таке? Подівалися етикетки десь. Знаєте, я помітив, собаки є, приходять і згризають етикетки. Потрібно передивлятися відео. Зростає хурма одна і хурма інша. Це я точно пам'ятаю пам'ять Черняєва. Бачите, які прирости, яка вона зелена. Це пам'ять Черняєва. Ми робили щеплення, у нас є щеплення, вижили. Горіх пекан. Другий горіх пекан. У минулому році дав гарний, тут такий був приріст високий. Подув вітер, він зламався. В цьому році прирости не дуже гарні. Це не щеплений, це сіянець. От коли він виросте, вже дасть гарне гілля, потім будемо вже на нього щось щеплювати, я так думаю. А поки хай зростає, ми теж у нас дуже слабі прирости. І ми в минулому році, чи навесні, хто пам'ятає, ми пересаджували, я показував ось цей пекан. Пересадили ми його в кислий ґрунт, зробили тут, ну, все добре, посадкову яму і будемо спостерігати. Звісно, він перехворів пересадки, але. Ну, а тут які екзоти? Тут у нас екзоти, це наш власний сіянець гарний кизилу, ось семен, подивіться, як родить. А ось наш власний сіянець, дивіться, яке завантаження. Яке завантаження, під листям і не видно. Ну, це вже такі екзоти, так сказати.
Все, що <laughs> показав, все, що в цьому квадраті знаходиться. Правда, ще не все. Ось у нас є сіянці хурми. Це від Олександра Змерзлого насіння. Він нам був безкоштовно надав, ми його посіяли. Частину ми висадили в свій хурмовий садок, частину я лишив, тому що були слабенькі. Є доволі цікаві екземпляри, ось як цей у нас, ось цей, ось цей, такі вони крепкі, вони листя зелені, гарні дають прирости. Я маю на думці їх тут лишити, деякі, які такі великі, інші викопати навесні, пересадити в свій хурмовий садок, продовжити або густіше посадити. Ну, цікаво, просто цікаво, що з них виросте. Витримали вони приморозки, ніхто їх нічого не вкривав. Ті рослини, що вижили, ті вижили. Отак ми відбираємо самих крепких, самих гарних, так сказати. Ось така в нас хурма. Бачимо, яке гарне листя, яке забарвлення. Різне листя по формі, одне вгору стоїть, одне звисає, друге зеленіше. Ну, будуть різні сорти. Дочекаємось плодоношення. Маємо надію, що доживемо до того часу. І якщо нам не сподобається, будемо перещіпляти, якщо вони не будуть вимерзати. Ну і ще з екзотів і не екзотів. Ось у нас тут Дапл Данді на поросль щеплений, дав які прирости. Тут у нас власний сіянець фундука зростає. Тут у нас мілкий кизил, а тут у нас кизил Семен. Але це вже інше відео, інша тема. Працюємо і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. І тоді буде в нас і в кожній родині, і в Україні все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Допомагаємо, підтримуємо, і тоді у нас все буде добре. Тримаємось.